Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. СБУ арештувала майно охоронця Януковича на 50 мільйонів гривень. За матеріалами Служби безпеки накладено арешт на все майно керівника охорони президента-втікача Віктора Януковича. Рішення суду стосується елітного готельного комплексу в Буковелі загальною площею понад 1,2 тисячі квадратних метрів, квартири в центральному районі Києва загальною площею понад 200 квадратних метрів, двох паркомісць в столиці, п'яти земельних ділянок загальною площею понад 1 гектар, розташованих у столичному регіоні, а також в Ялті та Івано-Франківській області. Загальна вартість арештованих активів становить майже 50 мільйонів гривень. Наразі перевіряється причетність їхнього власника до фінансування російських окупаційних угруповань у війні проти України. Крім того, під час обшуків у столичній квартирі фігуранта виявлено 13 одиниць зброї, у тому числі колекційної, понад 5,6 тисяч набоїв, мобільні телефони, комп'ютери, документи та чорнові записи із доказами протиправної діяльності. У межах кримінального провадження за частиною 4 статті 110.2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Триває слідство для з'ясування всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Також в Україні заочно судитимуть колишнього президента Віктора Януковича та його головного охоронця за підбурювання до дезертирства та організацію незаконного переправлення через держкордон. Про це повідомив Офіс Генерального прокурора. Суд ухвалив рішення про здійснення спеціального судового провадження in absentia стосовно Януковича та тодішнього очільника Служби безпеки президента Костянтина Кобзара. Це дозволяє провести судовий розгляд та ухвалити кінцеве рішення за пред'явленим обвинуваченням без участі обвинувачених. Слідство встановило, що 23 лютого 2014 року Янукович, діючи спільно з начальником служби своєї безпеки та представниками РФ, повітряними та морськими суднами військово-морських сил держави-агресора двічі незаконно перетнув держкордон України та переправив через нього до РФ не менше 20 людей. Цього ж дня він, будучи на території військової частини Чорноморського флоту Російської Федерації у районі Козацької бухти у Севастополі, підбурював військовослужбовців управління Державної охорони України, які безпосередньо виконували завдання по забезпеченню його особистої охорони, до вчинення дезертирства. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.